Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні в нашому сучасному світі відбувається багато цікавих штук. І з'явилося, дійсно, як в Біблії сказано, багато різних вчителів, духовних вчителів, які вчать тому чи іншому. І зараз дуже багато серед християн іде распрій. Медитація, афірмація, чи це є Божим, чи не є Божим. Мені дуже подобається така штука, як словник. Мені дуже подобається. І перед тим, як роздумувати на цю тему, я вважаю, що треба взяти в свої руки різні книжки, переклади, взяти словники, почитати коментарі і зрозуміти ті чи інші речі перед тим, як щось говорити, щось доказувати. Тому що, наприклад, останнім часом віруючі люди ополчились на таку фразу, як медитація. Медитація – це сверхпогано, да, як і ніж, але ми ножем ріжемо хліб, а хтось іде вбивати. Медитація, якщо согласно словнику брати, це є глибокий роздум над Словом Божим. І приклад, дивовижний приклад – це псалми. Це одна з книг, яка показує нам медитацію на практиці. Так само там же в псалмах є така штука, як афірмація. Тобто афірмація по словнику – це позитивне налаштування себе на будь-яку ситуацію. Що Біблія нам говорить про таке? Завжди радійте. Це позитивне налаштування, це є афірмація. Це те, що ми, як християни, переписуємо для себе і кажемо, я в важкі часи буду радіти. Це робив Іов, приклад Іова. Як він сказав дружині, невже ми будемо погане не приймати від Бога, а добре приймати? Чи невже ми будемо дякувати тільки коли хорошо, а коли погано, ми не будемо дякувати Богу? Це є позитивна психологія, позитивні афірмації, позитивна медитація. Це коли ми робимо правильні речі з правильної точки зору. І знаєте, багато віруючих каже, що психологія не від Бога. Мені здається, що треба бути обережними, тому що різних багато наук нам дано. І в свій час вони теж вважались небожими. Але сьогодні ми вивчаємо математику, фізику, ми літаємо на самольотах, які не мають літати. Ми робимо ті медицинські речі, які раніше були просто невідомі. Наприклад, є прививка від чуми і від інших різних халеп, різні медикаменти. Ми чомусь віримо, лікуємо сьогодні, а колись це вважалось магією. Колись за це спалювали. На минутку. Розумієте, тобто в наших словах, в наших реченнях ми маємо бути обережними. А тим паче, коли віруюча людина йде євангелізувати і говорить простою мовою, зрозумілу для людини, ми говоримо, а як ти можеш про це говорити? Ти що, ти ж духовний? А чого ми дозволяємо собі засудити людину, яка говорить простою мовою? В Біблії є приклад апостола, який прийшов і став всім для народу. І говорив такою мовою, яка була б зрозуміла саме тому народу. Він не підбирав свої слова. Він вивчив їхню термінологію, він зрозумів ті чи інші речі і говорив їхньою доступною мовою. Так сьогодні, знаєте, є таке класне слово «скуф». Це про чоловіків. Такий цікавий новий термін. І коли ми йдемо до молоді, ми маємо розуміти, що да, я не хочу, от я особисто не хочу говорити тою термінологією, яка є сьогодні для зумерів, вона мені не подобається. Але значення їхніх слів я маю розуміти, для того, щоб коли я з ними говорю, я розуміла, про що він зі мною говорить. Розумієте? Бо це є правильним, це приклад в Біблії. І от у мене виникло сьогодні прохання і, напевно, більш таке, знаєте, молитовний настрой для кожного з нас перед тим, як думати, говорити, засуджувати, давайте ми будемо вивчати ці терміни, нові слова, нові для нас, да, умовно, особливо віруючих, і розуміти її цінність. Тому що, наприклад, коли я закінчила 4 духовних семінарії, це Одеса, Київ, Львів, Євразіатський інститут, я закінчила БІ, до речі, і ще й TCM закінчила, тобто у мене багато освіти. І всюди було слово медитація. Всюди к нам приїжджали різні вчителя з різних країн, і всі говорили, сьогодні ми будемо практикувати духовну практику медитація. Це глибокі роздуми над Словом Божим. Глибокі роздуми. А для того, щоб глибоко роздумувати, знаєте, що треба робити? Є 6 ключових питань. Хто, що, чому, навіщо і так далі. 6 ключових питань. І ці питання треба задавати не тільки головному герою в історії, а й другорядним. Наприклад, у нас з вами є історія Йосифа. У нього є 11 братів. А є ще батьки, а є ще фараон, а є ще дружина фараона. І от ми цю історію розглядаємо з 6 питаннями до кожного героя. Чому, як, навіщо це робилося? З якою метою? Як реагував інший герой? І чому він так реагував? Для чого? Які слова? Для чого саме ці слова? І оце є глибокий роздум над Словом Божим, це є медитація. Але для того, щоб медитація працювала хорошо, щоб нічого не відволікало, має бути 2 фактори. Це тиша, повна тиша, і ти сам роздумаєш, пишеш, запишеш, читаєш коментарі, різні тлумачення, словники. А ще дуже класна штука – іти в ліс, там, де шум природи, особливо, якщо є струмок.
Так склалося, що Бог так створив людину, що ми добре поєднуємо з Богом саме через природу, через звуки природи. Це зробив Бог. І тому сучасний світ використовує медитацію трошки інакше. Він поєднує условну медитацію з афірмацією. Це два духовних принципи, біблійних принципи. Але вони, знаєте, що роблять? Вони просто доторкаються. Це, знаєте, як приїхати на море і тільки пальчиками ног ступити в морька і сказати, ну все, я був на морі. Я зробив таку легкеньку афірмацію з медитацією, все, я вже знаю Бога, знаю Всесвіт. Та ні, ти не знаєш, ти не роздумував, ти не читав, ти не вникав. Але це пояснить духовний наставник, який потроху допоможе людині дійсно пізнати Бога. А інші тільки заважають своїм осудом, своїм небажанням розвиватися, своїм небажанням вникнути в суть, в істину, відкрити словник. Як, знаєте, зараз кажуть, мені достатньо Біблії. Згодна, мені теж її достатньо. Але якщо ми хочемо євангелізувати особливо, а ми маємо це робити, бо в Матвія сказано, ідіть всі, навчіть всіх. І коли ми сьогодні чуємо в проповіді, що це слово і досі нас торкається, то чого ми сьогодні сидимо в церквах? Чого ми чекаємо, коли до нас прийдуть, і тоді, можливо, я заевангелізую? Цікаво. Тоді, можливо, я заєвангелізую. А чого не привести людину до церкви? Чого десь там в кафе, в кіно, на ринку не сказати людині про Бога її мовою? Вау, ти робиш медитацію? Круть, я теж. А ти як робиш? Ти як? От поділися. А я от відкриваю Біблію для того, щоб глибше подумати про Всесвіт і про Бога, про значимість глибоких істин. А ти як? А ти як? І поцікавитись з любов'ю, а не з осудом. І сказати, ганьба, ти неправильно робиш. Тому що так легше. Легше сказати ганьба, ніж взяти і розвивати свою головну сковородочку і розширювати свої знання, роздуми і бути в діалогі з людиною хоч трошечки, знаєте, в комунікації. Бо Бог, коли приходить до вас, Він говорить з вами вашою мовою. До прикладу, це якраз дуже класна штука, яку я дуже люблю і в своєму наставництві говорю. Ти хочеш чути голос Бога? Дізнайся, як він з тобою говорить. У Біблії написано різні моменти. Через ангела, через природні дива, це Мойсей, напряму, як з Авраамом. Та? Є знаки, як у Гедеона. Є безліч різних фішок, які використовує Бог для того, щоб спілкуватися з людиною. Розумієте?
Яким способом говорить з вами Бог? Таким способом ви маєте, от ви бачите людину, ви розумієте, ага, її метод такий-то, условно, да? Вона любить афірмації, медитації, а давай я навчу її правильно, з любов'ю, правильно. Що афірмація – це дійсно позитивна штука, яка написана в Біблії. І є багато прикладів, коли... Чому багато людей в депресії? Тому що ми не навчилися радіти. І сьогодні нейропсихологія, і не тільки, показує, як пов'язано все це у людині, коли людина радіє навіть в поганий час, коли вона намагається радіти, як вона проживає, з мозком відбуваються дива. І з серцем також. Це просто треба бачити ці научні моменти. Але ви не бачите і не дозволяєте побачити іншим. І це є мінус, друзі. Так ми, як віруючі, не маємо права це робити. Тим паче, коли ми прожили репресії, коли особливо в Україні було багато ганєній, те, що робилося в Совєтському Союзі з віруючими, особливо в Україні, це просто, це м'яко сказати, жах. Це якраз те, що зараз відбувається на лінії фронту з нашими хлопцями, дівчатами, з місцевим населенням. Просто тому, що вони українці. Це жах. І сьогодні ми, не щоб розвиватися, маємо свободу в тому, щоб бути навіть в політиці. Ми, та ні, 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 ні. Ні, ні, ти що, ні, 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 не надо. В смислі, нам дана нарешті свобода. Давайте розвиватися, давайте бути не зашорханими християнами, а всесторонньо розвитими, для того, щоб з нами було дійсно цікаво спілкуватися і захотілося залишатися в наших церквах. Боже, дякую тобі за цей ранок і за благодать цього дня. Дякую за твою істину, за твою любов і турботу. Дякую за те, що ти продовжуєш нас вчити не осуджувати, особливо своїх же, а навпаки молитися, піклуватися, підтримувати, бути молитовним тилом, захисником в духовному світі, тому що такі люди особливо потребують твоєї підтримки і наших молитв, тому що не всі з нас спроможні йти євангелізувати. Ну, на жаль. І я дуже рада, що є ті сміливі, які йдуть. І я дякую за кожного євангеліста, за кожного місіонера, який є. Де б він зараз не був, що б він зараз не робив, прибудь з ним, даруй мудрості, сили духу, здоров'я, розуміння. Все необхідне давай, будь ласка, піклуйся про них і прославляйся через їхнє життя. Дякую тобі за них. Амінь. Друзі, всім гарного дня!